Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску далі. Відчуття ейфорії і врятовані людські життя, як чернігівські прикордонники збили іранський шахед зі стрілецької зброї. Вирок не змінили, але ув'язнення не буде. Чернігівський апеляційний суд розглянув справу масажистки, після сеансу в якої померла жінка. Після полону збирався повернутися назад на фронт. У Носівці зустріли звільненого з російського полону Василя Дідиченка. Відчуття ейфорії і врятовані людські життя – так описують свої перші емоції прикордонники, які збили ударний дрон зі стрілецької зброї. Це вдалося зробити в ніч на 28 травня, коли по Україні, за даними Збройних сил України, запустили рекордну кількість шахедів. Як вдалося знешкодити і що залишилось від російського безпілотника, прикордонники розповіли Дар'ї Янушкевич.
Давай, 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 давай. Де ти? Тихо, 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 тихо.
Ці кадри прикордонники відзняли в ніч під час запуску рекордної кількості шахедів по Україні. З 54 дронів «Камікадзе» над Україною збили 52, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Один з них збили над Чернігівщиною.
Це все, що залишилося, бо детонує, залишки поршню залишились. Це механізм, який коригує його підняття вверх-вниз. Це там, от, тут воно йде як плата. Тут, ну, за допомогою механізму електронного воно піднімає йому і дає направлення прольоту його.
Збили іранський ударний дрон на прикордонні Чернігівщини стрілецькою зброєю. Це зробили прикордонники разом з військовослужбовцями Збройних сил України.
Коли вже він вилетів на візуальний контакт, відкривали вогонь. Стріляти було тяжко, тому що швидкість його була висока. І, ну, це було не навмання, а прицільний вогонь відкривався.
Коли транспортується, мабуть, він так складається, піднімається, крилля вгору, транспортується. Коли використовують, то розкладають його ж. Ну, пробиття є тут.
Прицільним вогнем по ворожому дрону відпрацьовував весь наряд. Для трьох прикордонників на позивні «Фін», «Макдак» і «Партос» це перше збиття ударного безпілотника. Про збиття шахеду у полі нагадують гільзи від стрілецької зброї, розкидані на землі. А на місці падіння дрону з'явилася вирва.
В першу чергу, це що ми врятували чиєсь життя, Тобто немає постраждалих, немає порушень інфраструктури нашої країни, бо він вже кудись призначався його проліт. А що для себе, то ж якесь пишаємося своїми побратимами, які зараз на даний час тут знаходилися та виконували ці обов'язки.
Радувались, відчували те, що ми зробили великий внесок в те, що ми збили, зберегли чиєсь життя.
На місці збиття дрону досі залишаються уламки збитого безпілотника. На це місце прикордонники дісталися вранці 28 травня.
Спочатку не підходили, було займання території невеличке, там ми потушили його. А спочатку, поки не розвиднилося, ми не підходили, бо ми не знали, чи він вцілів, чи ні, щоб не нести загрозу життю моїм побратимам.
Ситуація контрольована. В першу чергу ми вмотивовані цим, щоб контролювати нашу державу, щоб більше не сунулись такі до нас непрохані сусіди.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Вирок не змінили, але ув'язнення не буде. Таке рішення сьогодні ухвалив Чернігівський апеляційний суд у справі масажистки Вікторії Гапоненко. У квітні 2018-го під час сеансу масажу вона зробила маніпуляцію пацієнтці Тетяні Бенько, через що, згідно з висновком судово-медичної експертизи, жінка отримала травму хребта та пошкодження спинного мозку. Це спричинило набряк мозку. Внаслідок цього Тетяна Бенько померла у лікарні на сьому добу після процедури. Чому масажистка не відбуватиме покарання та що про це думає чоловік померлої, розкажемо в сюжеті.
Вирок Новоазовського районного суду міста Чернігів 23 січня 2023 року щодо Гапоненко Вікторії Анатоліївни без змін.
Суддя Чернігівського апеляційного суду зачитує ухвалу у справі масажистки Вікторії Гапоненко. У квітні 2018-го до жінки на масаж прийшла чернігівка Тетяна Бенько. Приймала майстер у власній квартирі на вулиці Жабинського. На сайтах, де жінка пропонувала свої послуги, йшлося, що вона має освіту ветеринара, вчилася на медичну сестру у Чернігівському медучилищі та завершила курси з медичного масажу.
Сделала ей массаж плеча, потом давай сделаем массаж спины. Сделала массаж спины ей, потом говорит, ну еще немножко мануалки, так она назвала. И поворачивает ей голову резко в одну сторону два раза и в другую два раза.
Наступного дня після процедури у Тетяни почали мліти ноги. На третю добу її поклали до лікарні. Тоді вона вже майже не рухалася. Жінка померла на сьому добу після масажу. Згідно з висновками судово-медичної експертизи, вона отримала травму хребта та пошкодження спинного мозку. Це спричинило набряк мозку головного. Слідство у справі тривало 3 роки. У 2021-му Вікторії Гапоненко повідомили про підозру та почали судовий розгляд. У січні цього року масажистку визнали винною у вбивстві через необережність. Жінку засудили до 2 років позбавлення волі. З вироком не погодилися усі сторони у справі та подали апеляційні скарги. Потерпілий, це чоловік померлої, та прокурор просили більш суворого покарання – 4 та 4,5 роки ув'язнення відповідно. Вікторія Гапоненко та її адвокатка хотіли, аби обвинувачену виправдали.
Я Засуджена за злочин, який не вчиняла. Доказів немає моєї винуватості.
Попри те, що апеляційний суд залишив без змін вирок суду першої інстанції, покарання масажистка не відбуватиме.
Звільнити Гапоненко Вікторію Анатоліївну від відбування призначеного покарання в зв'язку з закінченням строків давності.
Адвокатка обвинуваченої сказала, що нині її підзахисна масажем не займається, а рішення суду вони вивчатимуть та оскаржуватимуть, аби Вікторію Гапоненко визнали невинуватою.
Вважаємо, що доказів, які б вказували на винуватість моєї підзахисної, в справі немає. Жоден висновок експертів, який є в справі, він не вказує на причинний зв'язок між діями, тобто між проведеним масажем і його наслідками.
Чоловік померлої Микола Бенько теж не згодний із рішенням суду. Він каже, що хоче, аби масажистка відбула покарання.
Для меня он ничего не меняет. Ничего не меняет в том смысле, что 2 года или 4 года уже истек срок. Я считаю, что это несправедливо. Человека убили, это однозначно. Мы сейчас будем думать, как нам дальше поступить, вот, исходя из этой ситуации. Так не может быть, когда сроки остаются прежними. Если срок не удлинять, вот так может уйти от ответственности большая масса людей, которые совершили преступления какие-то и уйдут от ответственности из-за вот этих вот таких, скажем так, это недоработки.
Протягом 3 місяців учасники справи можуть подати касаційні скарги до Верховного суду України. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Після полону збирався повернутися назад на фронт. Сьогодні у Носівці на Чернігівщині зустрічали військовослужбовця 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Василя Дідиченка. Чоловік понад рік провів у російському полоні. Його обміняли 10 квітня цього року. За станом здоров'я Василь більше не може служити в лавах Збройних сил. Спогадами про катування в полоні та планами на майбутнє він поділився зі знімальною групою Суспільного.
В центрі Носівки місцеві жителі зустрічають свого земляка Василя Дідиченка. Понад рік чоловік провів у російському полоні. Не маючи жодного військового досвіду, Василь пішов служити добровольцем у березні 2022 року. Вже на початку квітня потрапив на фронт у складі 95-ї окремої штурмової бригади. 6 квітня, згадує чоловік, його взяли в полон поблизу Слов'янська.
Нас было там 5 человек на этой позиции, их было человек 40 где-то. Мы там сделать ничего не могли.
Мы сдались в плен там.
У російському полоні Василь провів рік. Його тримали в тюрмах у Старому Осколі та Тулі. Останнього місця свого утримання чоловік не знає. Говорить, що було холодно, а дорога назад в Україну звідти зайняла 7 годин шляху наземним транспортом та ще 7 літаком. Умови ж всюди були однаковими.
Тут Туле у нас где-то часа по 5 спали только. Бо они бывали, нас и ночью поднимали. Выводили, били, когда захотят. Там, электрошоками, блин, 220 цепляли. Блин, ну, как хотели, что хотели, то и делали. Там, говорю, даже женщины были врачи. Знаете, даже они били тебя. Женщины еще хуже бывали, издевались. Вот просишь их лекарства, лучше не просить.
За рік полону втратив понад 20 кілограмів ваги, говорить чоловік. Подзвонити рідним йому не давали жодного разу. Його листи в Україну так і не дійшли. Рідні знали, що він живий завдяки відеороликам, які знімали росіяни та викладали в мережу.
Відеосйомка їх там була, ну, якийсь ролик, я не можу казати, що воно таке було. Виступав він там, типа, Україна не хоче його міняти, там, ну, він не потрібен, типа, такого плану було. Ну, це неправда.
Зі слів його брата Станіслава, чоловік мав би повернутися додому ще перед Новим роком, однак тоді росіяни його не відпустили.
Держали його до останнього, а тоді, думаю, ну, попав в бонус він, розумієте? Така бригада, 95-та бригада, вона, там всі атошники, а він попав туди. Він ніхто там був, він цивільна людина, не військова.
10 квітня 2023 року Василь повернувся в Україну в рамках чергового великого обміну. Тоді додому з російського полону приїхали 80 чоловіків та 20 жінок.
Раді бачити вас вдома нарешті! Слава Україні!
Півтора місяці Василь провів в українському шпиталі на реабілітації. Він планував знов повернутися на фронт, а якби потрапив в полон знов.
Убили бы. Ну, а что сделать? Украину надо кому-то было защищать.
Однак за станом здоров'я його визнали непридатним до служби.
Хочу зараз лікуватися, потом вернуться на свою работу. И вырастить дочку хочу.
Разом із Василем з полону звільнили його земляка Ярослава Сороку. За словами Носівського міського голови Володимира Ігначенка, він досі перебуває на реабілітації у шпиталі. Анастасія Лоза, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні у Чернігові в останню путь провели сержанта Олексія Ялинича, який загинув в бою на Луганщині. Олексій народився 2 жовтня 1982 року у Чернігові. Тут навчався в школі номер 12, після чого закінчив Чернігівський радіомеханічний технікум. Останні роки проходив службу в Національній поліції України, а з початком повномасштабної війни став на захист батьківщини. 20 травня 2023 року під час виконання бойового завдання на Луганщині чоловік загинув. Прощалися з воїном в Катерининській церкві у Чернігові, поховали на кладовищі Яцево.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.